Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Речі UA. На виставці CES 2025 в Лас-Вегасі або виставці споживчої електроніки, ще відомо як майданчик для демонстрації провідних технологій, компанії LG і Samsung анонсували нові смарт-телевізори із підтримкою штучного інтелекту від Microsoft. Так, LG додали цілий розділ штучного інтелекту для своїх телевізорів і перейменували пульт дистанційного керування на, увага, A-Remote. Хоча на цей момент не зрозуміло, як саме Copilot буде працювати на телевізорах LG, сама компанія відзначає його як інструмент для того, щоб ефективно знаходити та упорядковувати складну інформацію за допомогою контекстних підсказок. Схоже на те, що Copilot стане вам у пригоді тоді, коли ви, як користувач телевізору LG TV, захочете знайти більше інформації з певної теми. Samsung же запускає власний бренд Vision AI для своїх телевізійних функцій на базі штучного інтелекту, які включають автоматичний ремастеринг HDR і адаптивний звук Pro. На пульті дистанційного керування також є нова кнопка штучного інтелекту для доступу до таких функцій, як розпізнавання їжі на екрані або функції домашньої безпеки, які аналізують відео з інтелектуальних камер. Copilot від Microsoft стане частиною цього розділу Vision AI. Це партнерство дозволить користувачам досліджувати широкий спектр послуг Copilot, включаючи персоналізовані рекомендації щодо вмісту, зауважує компанія Samsung. Ось такі новини, друзі. Що ви думаєте з цього приводу? Мені цікава ваша думка. Уже скоро у нас телевізори будуть із штучним інтелектом, і вже пульти управління, розуміння нашого сьогодення, вони, певно, відійдуть у минуле. Буде щось таке прям захмарне нове. Повторюсь, цікава ваша думка з цього приводу.